двадцять перше століття, стільки інформації, інтернет, штучний інтелект, а люди до сих пір стигматизують похід до психотерапевта, я вже мовчу про психіатра. Чомусь людям здається, що якщо ти йдеш до психотерапевта або до психіатра, то ти якийсь ненормальний.
Дивіться, Оль, людей лякає невідомість. Якщо люди недосвідчені,
Ну, вони ж йдуть до стоматолога, я не знаю, до гінеколога. Це такий самий лікар.
правильно, так, такий самий лікар, але хто знає, люди навіть не можуть відрізнити там психолога від психіатра. Вони не розуміють. Тому наша, та,
Так, до речі, це важливо. Всі думають зразу все, псих, шизофренік.
та, тому наша задача та людей медійних, всі, хто знаходиться в інформаційному просторі, де це можна донести людям, говорити про це, що психолог – це людина, яка підтримує ваш психологічний стан, ваші психологічні процеси. Психологічні процеси – це є ваше мислення, ваші емоції, ваш інтелект, ваші, ну, тобто багато складових, ваші вольові якості і так далі. Та? І коли з вами щось всередині відбувається, цей спектр, боже, думки погані, погано сплю, тривожність підвищується, він допоможе з цим впоратись.